Він блистить. І будемо їх забирати також. Ось тут вже все таке пожовкле, листя жовте. Осінь дуже швидко плине. Скоро вже знову холод передає. І зовсім скоро вже зима буде. Але я тут зупинився, дивіться, як тут красиво. Камера, звичайно, не передає. Але все таке жовте-жовте вже. Краса просто. Всім привіт! Відправився я сьогодні в такий міні-тур по своїх лісах, де ще не ходили мої ноги. Думаю, поїхати, подивитися, що ж там є такого цікавого. Ну, вже багато лісу проїхав, десь, мабуть, кілометрів 3-4. Поки нічого цікавого не було. І ось тут помітив, рижики є. Рижики, потім ще десь які воно грибочки, зараз вам покажу. Ну, а по білому поки нема таких перспективних місць. Ось прямо попід дорогою попались мені два такі грибочки. Ну, це рижики, бачите. Я не хочу його зривати. Я нещодавно назбирав ціле відро цих грибочків. І ось тут три такі ростуть. Гарні рижики. Потім ось далі йде сироїжка рожева. Бачите, гриби на будь-який колір. Трутовик ось такий на сосні. Ну, може, це не трутовик, можете мене виправити. Але я назвав його трутовик. Також ось мухомори і бліді поганки, а також цитринові мухомори. О, а це що за гриби тут?
Нічого собі. Ха, дивіться, які маслюки повиростали здоровенні. Офігеть. Блін, тут такий ліс цікавий, можна походити, тому що он ще маслюк стоїть. І ось дивіться, скільки маслюків величезних. Вони аж блистять. Якщо вони тут так поросли, ніхто не ходить тут. Поїду я все ж таки далі, а потім вже як назад буду вертатися, то зупинюсь тут похожу. Бо там я шукаю, їду, шукаю молодші посадки, а це такий, знаєте, середній ліс. І ось дивіться, ще й поляк такий є. Ще й поляк тут росте. Отак. Є гриби в цьому лісі. Добре. Ось, доїхав до такого цікавого місця. Бачите, йде такий, скажімо, середній сосновий ліс. І він межує з такою посадкою цікавою молодою. Знову ж таки, мені дуже подобаються такі посадки. Іде, дивіться, скільки два ряди берези. І, якщо не помиляюсь, рядів 6, чи можливо навіть 8 сосна. І воно так чергується. Чик-чик-чик. І от мені дуже в цьому році подобаються такі посадки. Я їх шукаю по карті, їду їх провіряю. І от дивіться, тільки зайшов, іду по цій межі, ось по ямці. І десь ось перший гриб зразу стоїть. Перший біляк. Так що вже не дарма сюди їхав, ви гляньте на нього, який він класний. Молодий класний гриб. Навіть заради одного такого гриба я вже не дарма сюди їхав. Але надіюсь, він буде не один. Зараз буду далі оглядати, але бачите, береза і тут працює. У березі хоче він рости. Найкраще він в березі росте в цьому році. І от я зараз так до кінця цієї посадки пройдусь, потім перейду на другу сторону. Там он далі теж, бачите, друга смуга берези. І так смугами буду ходити, ходити, поки не надоїсть. Така дуже-дуже довга посадка. Людей мало, гриби не позбивані, тож є просто надія на те, що десь дай менше ходили і гриби якісь дай доросли до таких розмірів, дивіться. Це в нас буде не білий гриб, це в нас такий підберезовик, але гляньте, який він здоровенний. Перед цим бачив два менших підберезовика, тож поки що не буду сходити з цієї дороги, а йти прямо-прямо. І там щось знайдеться. Дуже багато різних поганок. Я вже не показую вам, але таке величезне різноманіття. Мухомори, якісь несправжні опеньки, вон, рядовки. Чого тут тільки немає. Весь ліс устелений грибами.
Але я йду шукати щось путнє. Ось ще один молодий підберезничок. Заберу. Вже є один білий, один польський і один підберезник буде. Почався легенький дощ. Хай йде. Я тим часом знайшов підберезника ще одного молодого. Ну, щось так, знаєте, пройшов вже багато метрів, а гриба небагато. Але не здаюсь. Ну, дуже довго йшов і ось тільки замітив ще одного біленького. Щось маловато його тут. Переважно самі підберезовики або маслюки перерощі. Ага, таке ото щось. Ось слідом за ним, бачите, відразу такий підберезник стоїть, товстенький, гарненький. Ну, теж забираємо чіткий грибочок. О, знову підберезник такий. Ось, зірвав підберезничка такого, а за ним уже наступний помітив білий грибочок. О, хороший який, дивіться. Красень. Плюс два грибчики. Але поодинокі, поодинокі, нема сімейного колективу. Тільки поодинокі гриби. А, брехун, брехун, ось він тут. Ще під сосною ховається, бачите? Я кажу, поодинокі. Вони тут є, просто треба дивитися. <laughs> Так, плюс два. Чищу, йдемо далі. Чи дивимось далі, хто знає. Просто капець маслюків скільки в лісі. Просто дуже багато. Але я їх не хочу брати, бо вони такі слизькі, вони там такого мені нароблять у відеречки. Я буду брати сьогодні тільки ось такі ж підберезнички і білі грибочки. Маслючок я і біля дому позбираю. Це я заїхав дуже далеко зараз у ліс, то тут точно не хочу маслюки збирати. О, а таких манюнів тільки так пособираємо. А тут хто? Груздів дуже багато. Вон, бачите, молоді такі гарні грузді. Є різний гриб у цьому лісі. Ось яка краса, дивіться. Просто нереальна краса. Такий осінній маслюк. Осінній маслючок.
Дощ потроху припиняється. Я вже думав діставати дощовик, уже так куртка гарно промокла. Але дай Бог, хай вже перестає. Ну, поки що підберезники тільки трапляються, маслюки. Щось білого не видно. Не місце білого, я так розумію. Зараз ще трохи погуляю, тут і поїду десь далі. Дощ не перестає. Я вже переїхав на інші місця. Щось там так собі. Трохи гриба є, але дуже багато треба ходити. Переїхав на ті місця, де я давно не заїжджав. І от тут уже три грибочки бачу. Є три грибочки, один ось такий невеликий, подвійний, бачите. І ось тут стоять два більших гриба. О. Ну, норм. Для початку добре. Ось тут я був, залишав грибочок, навіть не один. І от він, бачите, непогано так підріс за ці дні. Вон. І поруч ще ось стояв, але вони чомусь пропадають, вони зіпріли. Ну, все рівно я цього забрав, їм сонячні промінчики вже будуть світити, тож може вони повиростають ще. Подивимося. І ось тут дивіться, які красиві грибочки повиростали. Він зараз блистить прям так. Бачите, скільки на ньому вологи. Він блистить. Хороший гриб. І ось тут ще є менший один. Вон який красивий. Буду також забирати. Оп. Є плюс два гриба. Такі хороші. Тут же слідом за тими помічаю ще одного гриба. Ось він у ямі ховається, блистить так.
Біля мухомора цитринового. Воно теж по розміру гарний. Заберу, бо деякі трохи червуваті зустрічаються, бо зараз така погода якась мокро дуже. І воно червіє швидко. Пішов я трохи далі придивитися. Я сюди якось не доходив ніколи. Тут такий чагарник. І даремно я не ходив сюди, дивіться. Стоїть тут грибочок такий. Це вже справжній грибочок. Не то, що я дітвору там витягую. А це вже такий грибочок прям ого-го. Довго він тут ріс. Бачите, ну ніжка така трухлява, розламалась. Але шапка в нього ще крута. Шапка крута. І запах крутий. Ось такий грибчик додається мені у моє відеречко. І он там ще стоїть. Ідемо, йдемо. Буду тут ходити. Тепер це місце знаю. А то що таке там? Тоже щось таке цікаве, треба вернутися. Ну, ось тут це точно гриб стоїть. Точно мій гриб. Класний ще один. Ого-го. То що надо. Хотів ніжку цей, але вона все рівно трухлява. От вона якраз тут і залишиться. Я її назад сюди впихну і накрию все. Але дивіться, ще один грибочок. Суперово. Буду тепер тут оглядати далі. Так, я вже потихеньку рухаюсь додому, тому що вже трохи промок, хоч і в дощовику, але дощ вже 2 години так точно йде. Тож я приїхав ось на це місце, де залишав трохи білого гриба. Він підріс по-любому. Ось ці моховики, бачите, троє підросли. Вже стали такі здорові. Тож я думаю, і білі гриби тут підросли. Якраз я їх заберу і буду їхати ще там по сосновому лісу проїдуся. І буду вже додому їхати.
Ось тут стоїть грибочок. Я його бачу прям здалеку. Бачите, який я так наложив гілочок, щоб ніхто на нього не набіг. І є ось такий. Але, ніжка червива. Я вже відразу відчув, що ніжка чомусь червива. Так, і там ще в одному місці стоять. Зараз у лісі вже такий туман. Після дощу. Вологи просто вже хоч відбавляй. Оце тільки сонця не вистачає тепер. І ось дивіться, стоять два мої гриба, які я залишав. Вже такі погризані з усіх боків. Вон. Бачите. Але, якраз забіркові грибочки. Будемо їх забирати також. О, ніжка яка довга у нього. Також ось дощовик, грузді тут поруч ростуть такі файні. Все, поки що не бачу грибів, чищу ці і огляну по-швидкому цю ділянку, може щось ще буде. Так, камеру тільки вимкнув, відразу ось помітив, ще один стоїть гриб, то що я його зараз теж заберу. Швидко вони зараз дуже швидко ростуть. Йому це він за 2 дні, мабуть, виріс. Йому зараз всього вистачає, тому він дуже швидко росте. Але це в мене таке саме краще місце. Я вже це третій раз так-то. Та ні, не третій, мабуть, вже разів 5. І постійно тут з грибами. Постійно беру, беру звідси гриби, залишаю маленькі, беру. Ніхто про це місце не знає, воно серед лісу дуже далеко знаходиться. І просто люди сюди не доїжджають. Тут таке різноманіття, поглянь. Сироїжки, мухомори, ось рожеві такі сироїжки класні. Потім мухомори. І он там один білячок стоїть. Виблискує. Виблискує на світлі. Бачите, такий. Якраз вони отлічні тут. Плюс один. Ах, запах який класний. Це вони тільки в цьому місці ростуть. Ходив трохи далі, там суто самі берези, то нема нічого. Поганки самі. А біленькі оце тут туляться. Де дуб, береза, сосна, щоб йому всі три дерева поруч було, і тоді він тут гарненько росте. Добре, буду шукати далі. Що знайду, то покажу.
А ось ще один грибчик. О, дивіться, тут примостився. Ну, зараз ще глянемо. Чи ти мені показав, що тут теж. Та ні, це теж білий гриб ось. Бачите, як він виблискує. Ага. Ще плюс 2. Виручає мене це місце. Але скоро таке дуже сильне похолодання. Тож, в мене складається думка, що це можуть бути вже останні білі гриби. Більш тут нічого не виросте, бо там реально 5 градусів. На ніч ще менше, ще сніг уже передає. Ну це таке, добренько. Чи що буду ще дивитися, бо я вже збирався їхати звідси. А тут он, дивіться, які ще гриби. Хороші, хороші. І ось дивіться, який кумедний грибчик. А, це у нас буде польський гриб. Я подумав, що це білий. Але ж ні, бачите, це поляк. Ну, все рівно зачетний. Проїжджаю мимо соснового лісу. Бачите, як тут уже наче сутінки. Тільки друга година дня, а вже в лісі сутеніє. І от у мене є тут такі цікаві місця. Ось тут грибничка. Я тут, ну, у жовтні завжди найкращі гриби збирав білі. Дивіться, зараз приїхав. Що тут відбувається? Гляньте, скільки парасольки. Воно. Скільки парасольки. Тільки я не знаю, чому вона така мала вся тут. Бачите? Це, мабуть, якийсь трохи інший вид парасольки. Не строката, можливо, якась трохи інша. От я її зараз сфотографую і потім напишу в коментарях вам, що воно таке. Визначу. Але я нікому не рекомендую такі маленькі збирати. Це може бути двійник поганка. І що саме цікавіше, скільки разів я сюди вже за рік цей приїжджаю, і влітку заїжджав, і зараз, то воно нема гриба тут чомусь. Але всі роки, навіть влітку я тут гарно збирав гриби. Ну, зараз чогось нема. Оце тільки ось польський я так. Польський є. Небагато, але є польський. Ось. Нарешті перший біленький на цьому місці.
Ось такий сосновий. Гарний. Погане освітлення у лісі, то я так-то не знімаю. Оце заїхав вже на цю галявину, тут краще видно. То тут трохи підзніму. Збираю польський гриб. Ось уже дивіться. Це буквально за годину нарізав скільки. Такі молоді, класні. І ось тут, дивіться, стоїть теж такий хороший. О, крутий гриб. Поляків багато, а от білий погано росте. Одного тільки в сосні знайшов і все. А от поляки я тут ще буду різати. Потихеньку кропотить дощ, туман стоїть і дуже хороша така свіжість. Ну все, буду закінчувати грибалочку. Вдалося назбиратися майже повне відерце. Біленький, а також в кульку ще є польський гриб. Починається дощ, тож буду їхати додому, бо вже і так промок. На сьогодні вистачить грибів. Дякую вам за перегляд. Якщо сподобалось відео, ставте лайк. Також залишайтесь на моєму каналі, у мене є вже достатня кількість відео про грибалку. Всім дякую, до зустрічі, бувайте.